І США відправляють 3 тисячі військових на кордон з Мексикою для його закриття, повідомили в The Washington Post. Відповідне розпорядження віддав американський міністр оборони, щоб захистити територіальну цілісність Сполучених Штатів. До складу сил увійдуть моторизована бригада з бойовими машинами, Страйкер та авіаційними підрозділ з вертольотами. І за даними Пентагону, мета операції – посилити охорону кордону за вказівкою президента Трампа. Очікується, що війська прибудуть на місце в найближчі тижні. До цього на кордоні вже перебувало близько 6-7 тисяч військових США, тож загальна кількість може сягнути 9-10 тисяч. Ще в січні цього року повідомлялося, що Пентагон готує до потенційного відправлення до 10 тисяч активних бійців одразу, але вирішили відправити меншу кількість солдатів, адже зустріли опір у військових колах через занепокоєння щодо перенапруження ресурсів. До слова, Трамп під час свого першого президентського терміну заявляв, що планує розмістити на кордоні з Мексикою 15 тисяч військовослужбовців. І отут Трамп і під час минулорічної передвиборчої кампанії про мексиканський кордон не забув, обіцяв жорстко контролювати південний кордон з Мексикою. Відправлення військ на кордон – це частина його стратегії, спрямованої якраз на його закриття та захист територіальної цілісності США. Таким чином він хоче боротися з нелегальною міграцією, наркотрафіком та картелями, а ще й економічно тиснути на Мексику, якщо вона не погодиться допомагати Америці. Ба більше, цього тижня міністр оборони США Піт Гегсет пригрозив Мексиці війною. Про це повідомили The Wall Street Journal. Він натякнув, якщо Мексика не розв'яже проблему змови між урядом країни та наркокартелями, Америка готова ввести певні дії в односторонньому порядку. Видання повідомляє, що мексиканці були шоковані від почутого і обурені, вважаючи, що Гегсет натякав на можливість військової операції США на території їхньої країни. Крім воєнного тиску, в хід пішов і економічний. Дональд Трамп заявив, що з вівторка, 4 березня, Америка вводить 25-відсоткове мито на імпорт з Мексики та Канади, заявляючи, що нелегальні наркотики з цих країн возяться до США контрабандою на неприйнятних рівнях. З нами на зв'язку Тарас Семенюк, журналіст, міжнародник. Пане Тарасе, дякую, що доєднуєтеся до нас.
Доброго ранку.
Ну що, Трамп шашкою махає зараз <laughs> на кордонах, розповідає якраз і те, що звучать фрази про війну з боку Гегсета. Як це сприймати світу?
Я це, дивіться, не потрібно сприймати це серйозно, тому що це, очевидно, мова не йде про початок якоїсь війни, це всього-навсього така лякалка, страшилка по відношенню до Мексики.
Очевидно, немає причин вводити війська в Мексику, оскільки Мексика вже почала процес контролю кордону. Ну і, звісно, Сполучені Штати мають цілковите право, згідно міжнародних правил, захищати свій кордон на своїй території, не на території Мексики, а саме на своїй території. Якщо умовно є дірки в кордоні між двома країнами з території Мексики, то це, очевидно, проблеми самої країни. Але Штати ж можуть контролювати свою частину і вводити війська на територію іншої країни, вона виглядає абсолютно нелогічним і виглядає абсолютним популізмом. Тому це радше популізм, ніж, скажімо, якась така серйозна, серйозна заява і гра на власну публіку, адже Трамп в своїй передвиборчій кампанії, звісно, обіцяв те, що він буде закривати кордон і буде максимально контролювати. Більше того, тут найбільш цікава є відповідь саме президентки Мексики, яка сказала: "Ти хочеш стіну?" То вона звертається до Трампа на ти.
Угу.
Так, це є цитата. "Ти хочеш стіну? Добре, ми тобі побудуємо стіну. Ми перестанемо купляти твої автомобілі, одяг, їжу, перестанемо їздити на курорти, які ти маєш. Ми будемо робити акцент на своє і на європейських партнерів". Тобто Сполучені Штати, роблячи такі заяви, насправді штовхають Мексику в більш тісніші союзи та партнерства з, наприклад, європейськими країнами, з тим же ж Китаєм, як приклад. Тобто Сполучені Штати роблять все для того, щоб максимально посваритись з своїми найтіснішими союзниками.
А навіщо це їм?
Це давайте їх запитаємо. Це абсолютно, ну, це не налазить на здорову логіку. Мабуть, Трамп думав, що його така критика, такий, як вони кажуть, approach, він буде продуктивним, і всі підуть до Дональда Трампа домовлятися і приймати його умови. Першим таким була, скажімо, таким критиком була Канада, коли
Угу.
Трамп заявляв про як Канаду як 51-й штат. Що зробили канадці? Перестали купляти як мінімум американські віскі, переключилися на інші речі. Те саме буде робити Європа, те саме буде робити Мексика. І що цікаво, що це є приклад, який запровадила колись Україна і українці, та перестали купляти російські товари. Ось те саме буде з американськими товарами. А і Дональд Трамп це дуже швидко відчує на цифрах, які йому будуть давати Міністерство економіки, торговий баланс, очевидно, буде в мінус штатам. І тоді прийдеться думати, як робити задню, як, мабуть, виправляти ситуацію, тому що ці погрози абсолютно не працюють.
Мені цікаво те, що зараз знову ж таки от відбулося це загострення ситуації з Мексикою, я так скажу, саме в ці дні. Це може бути продовженням того, що відбувалося в овальному кабінеті в п'ятницю, що таким чином Трамп хоче показати велич і от показати, що в нього є там і озброєння, і все, і так далі.
Велич демонструє Трамп і його найближче оточення. Так, тобто вони будують йому культ особистості і так званий і Трамп семимильними кроками з швидкістю великою летить в персоналістський режим. Тобто він будує персоналістський тип управління. На фоні того, як ми знаємо, що Сполучені Штати – це є інститут демократії, що це є взірець демократії, це абсолютно в розріз, це абсолютно зовсім інша модель управління. Тому я думаю, що в овальному кабінеті можуть вважати, що це є сильний крок, але завжди є протидія і реакція. Тобто, якщо ти тиснеш на когось, то, очевидно, ти очікуй протидії. Адже це ж ця сама стратегія, яку виховували американці в багатьох інших країнах. Тобто є інститути влади, немає персоналістських режимів. Тобто Сполучені Штати пожинають плоди зараз свого ось цього насіння, яке вони засівали роками, говорячи про те, що демократія – це найкращий спосіб управління. Авторитаризм в демократії, очевидно, перетворюється на те, що держава закривається і персоналістський режим тільки міцніше є, але він тим самим зможуть витверзити багато частину населення, яка хворе було, власне, і було інфіковане ось цим таким популістичним гаслом, що Америка, перш за все, це, звісно, це дуже правильно, але не такими методами.
Угу. Ну так, я просто мені цікаво, а Трамп розуміє, що він робить?
Я не знаю. Я не знаю, я не маю відповіді на це питання, на жаль.
Бо в цій логіці якось не спостерігається. Тобто спостерігається десь така знайома історія. Пам'ятаєте, про Путіна говорили, знову ж таки, що от навколо нього йому доповідають абсолютно інші речі, ніж все відбувається насправді. От з Трампом може бути така історія?
Ну, цілком можливо, є хороша книга до цієї, для того, щоб зрозуміти логіку диктаторів. Я дуже часто її повторюю, закликаю читати українців книжки. Зокрема, в книгарнях можна знайти The Dictator's Handbook Брюс Бено де Москіто.
Угу.
От, власне, він пише про цю історію. Тому, хто читає англійською мовою, раджу знайти цю книгу і почитати. І там написана вся логіка дій диктаторів. Тобто вони використовують, окрім для цементування свого режиму, вони використовують дуже часто релігійний фактор, тобто релігійний фактор, який підтримує і підсилює ось цю велич особистості. Ми це бачили в Путіні, так, коли церква вся працює на його амбіцію.
Угу.
Ми сьогодні це бачимо, так звана нова релігійна течія, яку запроваджують окремі республіканці. Тобто ці фото, коли сидить Трамп на кріслі і довкола нього всі начебто моляться. Ну, все ж це такі доволі викривлені уявлення про релігію як таку, а це просто мова про побудову такого персоналістського режиму, який, очевидно, через релігійний аспект, він через таку зв'язок з громадянами через оцю комунікацію душі, через комунікацію розуму, яка проявляється у використанні певних молитов або речитативів, які мають саме таке емоційне забарвлення. Тому, очевидно, це є характеристика диктаторських режимів, і вони цим тільки міцніють. До прикладу, Путін нещодавно сказав, коли його запитали щодо війни, він сказав: ну, дякуючи Богу, ми перемагаємо. Розумієте? Ну, тобто це ніякого стосунку не має до справжнього розуміння того, що таке Бог, що Бог навпаки закликає любити один одного, так? Якщо вже переходити. До речі, сьогодні ввечері починається Великий піст. В принципі, в цих дверях Великого посту ми можемо десь знайти завжди хвилину помислити над цим, що таке справжнє стосунку до Бога. Не таке, яке демонструють, на жаль, Путін і Трамп.
Ну, до Великого посту скажу, простіть мені. От.
<laughs> І вам прощаю, і мені простіть.
Так, і я вам прощаю. Дякую вам, пане Тарасе, за те, що доєдналися до нас сьогодні.
Дякую вам.
Тарас Семенюк, журналіст-міжнародник, був з нами на зв'язку.